Помилка, яка заважає ось цим всім людям і більшості людей отримувати бажані результати в житті, це невміння тримати фокус своєї уваги, тобто думати і діяти виключно там, де є найбільший результат від цих дій. Тобто фокусуватись на тих межах свого контролю, що принесе результат. Не думати про те, як може бути, про те, як колись було, про те, як я хочу. Ні. А тільки діяти виключно в тих межах своєї відповідальності, що ти можеш зробити сьогодні, щоб йти до своєї мети. По своєму вектору, напрямку, який ти розумієш, усвідомлюєш, який ти вже собі за програму цю розробив план, і ти рухаєшся в ньому. І тільки ця навичка відрізняє успішних не від успішних.